Всіх вітаю на килимку по той бік екрану. Давайте розпочнемо нашу практику сьогодні, стоячи на початку нашого килимка. Ноги у нас разом, пальці на ногах міцно тримаються за землю. Розкриваємо долоні рук перед килимком і розпочнемо нашу практику, закриючи очі, і встановимо намір для цієї практики, що ми сьогодні хочемо від неї отримати. Готуємо наше тіло. Тепер поставимо наші ноги на ширині плечей, згинаємо коліна і руки йдуть наверх, глибокий вдих. І на видиху згинаємо наші лікті в позу кактуса, відкриваючи при цьому нашу грудну клітку. Вдих, руки наверх. І на видиху опустилися повністю донизу, коліна зігнуті. І знову глибокий вдих, руки йдуть наверх. На видих опускаємо руки в кактус. І вдих наверх. Видих, опустилися донизу килимка. Вдих, руки наверх знову, видих кактус, вдих наверх. І видих, опустилися донизу. І ще раз вдих наверх руки. Видих, зігнули в кактус. Вдих наверх. Видих, опустилися додолу, коліна зігнуті. Залишаємося тут і починаємо переступати з однієї ноги на іншу, згинаючи по черзі праве і ліве коліно, повільно розминаючи наші підколінні сухожилля. Можна також додати вільні рухи головою, як вам зручно. Звільняємо будь-яку напругу в плечах і верхній частині спини. Вдих, підіймаємося наполовину наверх і на видиху стаємо в високу планку. Плечі у нас над зап'ястями. І злегка починаємо перекочуватися вперед, назад, переходячи з пальчиків на наших ногах і назад. Таким чином розминаємо всі наші м'язи. На видих опускаємося в чатурангу, згинаємо лікті і вдих, собака мордою наверх. Видих, опустили грудну клітку знову в чатурангу, зігнули лікті. І вдих, собака мордою наверх. Видих, відводимо стегна назад, собака мордою донизу. Вдих, згинаємо наші коліна так, щоб вони нависали над землею. І видих, розгинаємо коліна. Робимо так декілька разів у власному темпі, проникаючи у цьому глибше в наші литки.
Чудово! Залишилися в собаці мордою донизу. Пальці у нас розчепірені. Витягуємо шию, для цього відтягнувши плечі від наших вух. На видиху згинаємо наші коліна і підходимо до початку нашого килимка. Вдих наполовину піднялись наверх, видих опустились додолу. І з вдихом повільно піднімаємося наверх, руки тягнуться до верху. І видих, руки до серця. Вдих, зігнули коліна, руки наверх, потягнулись назад. І видих, опустилися додолу. Вдих наполовину наверх. І ставимо нашу ліву ногу позаду нашого килимка, знаходимо рівновагу. Вдих, піднялися корпусом наверх, руки наверх. І видих, руки в кактус. Вдих наверх, руки зігнули. І ще раз наверх. Опустили руки біля передньої ноги і просто розігнули праве коліно, права стопа зігнута. Вдих, високий випад, і видих, розігнули коліно знову. І ще раз вдих, видих, розігнули коліно. Залишилися тут і тягнемося корпусом до нашої передньої ноги. Відводимо праве стегно назад і розслабляємо наш корпус. Можемо змінити положення наших рук для додаткового відкриття і розтягнення наших передпліч. Для цього поставимо пальці наших рук в сторону ззаду нашого килимка. Глибокий вдих. І на видиху дайте вашому тілу можливість розслабитися. Вдих, переходимо на початок нашого килимка, руки наверх, задня нога повертається перпендикулярно до нашого килимка, і ми переходимо в позу воїна номер 2. Прес і сідниці втягнуті, переднє коліно у нас над передньою стопою, руки паралельно до землі. Вдих, потягнулися наверх і на видиху згинаємо ліве коліно, переходимо у скандасану. Руки в нас можуть залишатися на землі або можемо підняти праву руку догори. Фокусуємося на відкритті наших стегон і звільняючи напругу з внутрішньої частини стегон. З вдихом переходимо в воїна номер 2 і на видиху ставимо наші руки до передньої ноги, вага тіла на правій нозі і переходимо у позу на півмісяця. Права рука у нас на землі, ліва рука тягнеться до верху, ліве стегно у нас поставлено над правим, ліва стопа натягнута на себе.
Тримаємо себе сфокусовано, ми сильні. Переводимо обидва стегна паралельно до підлоги, руки на підлозі, згинаємо ліве коліно до правого і розгинаємо. Згинаємо, заводимо його за праве коліно, розгинаємо. Видих, зігнули коліно, вдих, розігнули. І ще раз видихнули. І опустили нашу ліву гомілку на килимок, присіли. Скручуємо наш хребет сидячи. Лівий лікоть у нас заходить за праве коліно, права рука у нас біля корпусу. І тягнемося від копчика до нашої маківки всім корпусом наверх. Погляд у нас спрямований через праве плече. Глибоко вдихнули. І на видиху намагаємося скрутитися ще трохи сильніше. Права рука у нас стоїть близько до нашого корпусу. Повільно повертаємося до середини нашого килимка, руки попереду, випрямляємо ліве коліно наверх і ставимо обидві ноги на килимок. Видих, опустилися до наших колін. І з вдихом повільно піднімаємося наверх, руки наверх. Видих, опустилися додолу. Вдих, наполовину піднялися. Видих, поставили руки на килимку, перейшли в позу високої планки і видих чатуранга. Вдих, собака мордою наверх, видих, собака мордою донизу. На видиху згинаємо наші коліна і підходимо до початку нашого килимка. Вдих наполовину наверх, видих, опустилися, вдих, піднімаємо руки і корпус наверх, видих, руки до серця. Глибокий вдих, опустили коліна, потягнулися наверх, подивились наверх. І на видиху опускаємося повністю додолу. Вдих, наполовину піднялися. І тепер права нога у нас стає повністю назад. Знаходимо рівновагу, піднімаємося наверх у високий випад. І на видиху згинаємо наші лікті в кактус. І вдих, руки наверх. Видих, зігнули, відкрили грудну клітку. Вдих наверх руки. І на видиху ставимо руки до нашої лівої ноги. Вирівнюємо переднє коліно і опускаємося грудною кліткою до нашого переднього стегна. Вдих, перейшли в високий випад. На видиху натягнули ліве коліно. Тут дуже важливо поєднати рухи разом з нашим диханням, що дозволить нам і нашому тілу більше піддатися і опуститися в наші пози. І розігнули переднє коліно. Намагаємося спину тримати рівно.
Ліву стопу можна натягнути до себе для сильнішого розтягнення наших м'язів. І руки можна поставити за себе, щоб пальці дивилися назад нашого килимка. На вдиху повертаємося у високий випад, руки наверх, права стопа повертається перпендикулярно до килимка. І переходимо в позу воїна номер 2, руки паралельно до підлоги. Вдих, піднімаємося наверх, згинаємо праве коліно і переходимо у скандасану. Права п'ятка у нас на підлозі. Можна підняти ліву руку до верху. Відкриваємо нашу грудну клітку, відкриваємо наші стегна. І з вдихом переходимо в позу воїна номер 2. Повертаємо руки до нашої передньої стопи і підіймаємо праву ногу до верху, переходимо в позу на півмісяця, права рука у нас дивиться наверх. Затиснули праве бедро над лівим і уявляємо, ніби ми стоїмо між двома стінами. Наше тіло рівне. Переводимо наше праве стегно вниз, так щоб обидва бедра були паралельно до підлоги. Видих, згинаємо ліве коліно, заводимо його за праве, вдих наверх. І другий раз видих, наверх. І ще раз видих, опустили ногу, наверх. І на видиху опускаємо наше коліно донизу, сідаємо. Права рука заводиться за ліве коліно, ліва рука біля корпусу. Намагаємося дивитися через ліве плече, тягнемося всім тілом до верху. Дуже важливим в цій позі є саме витягнення нашого хребта. Вдих і видих, скрутилися сильніше. І сходимо, ставимо руки на початок нашого килимка, підіймаємося на лівій нозі, праву видовжуємо назад, вдих. І на видиху ставимо обидві ноги разом. Опустилися додолу. І повільно піднімаємося наверх, руки тягнуться до верху, вдих. І видих, руки до грудної клітки. Опустили ноги, вдих наверх, потягнулися назад. І видих, опустилися додолу. Вдих, наполовину піднялися. Видих, стаємо в планку. І чатаранга. Вдих, собака мордою доверху. Видих, собака мордою донизу, потягнулися.
Вдих, піднялися на пальчиках. І видих, опустилися на наші коліна. Корпусом піднялися наверх, сидимо на наших пальчиках на ногах. Вдих, руки підняли наверх. На видиху права рука опускається до нашої правої п'ятки. Корпусом тягнемося назад. При цьому намагаємося штовхнути наші сідниці наперед. Відчуваємо, як розтягується наша спина. Поза одностороннього верблюда. Повільно підіймаємося наверх і змінюємо сторону. Тепер ліва рука у нас торкається лівої п'яти і тягнемося назад рукою правою. При цьому штовхаємо корпус наперед. І повільно підіймаємося до верху. Тепер переходимо в повного верблюда. Вдих, руки наверх. І на видих опускаємо обидві руки на наші дві п'ятки. Штовхаємо корпус наперед, головою тягнемося донизу. Для сильнішого ефекту можна наші пальці розігнути. І відчуваємо, як тягнеться, як розтягується наша грудна клітка. Серцем тягнемося до верху. І сходимо. Для цього спочатку руки ставимо на нашу поясницю і повільно повертаємося наверх. Пальці на ногах зігнуті під собою. Беремо руками наші п'ятки, опускаємо голову донизу, максимально наближено її до наших колін. Вирівнюємо наші стопи і поволі підіймаємо наші стегна до верху. Переходимо в позу кролика. Це абсолютно контрпоза до того, що ми щойно робили. Відчуваємо, як тягнеться наша спина, хребет. І повільно переходимо в позу дитини, опускаючи наше чоло на килимок. І відпочиваємо. Глибокий вдих. І видихнули все з себе. На вдиху переводимо наші бедра наперед, в собаку головою до верху. І видих собаку головою донизу. Зігнули коліна. І повільно підійшли наперед нашого килимка в сидячу позицію. І відкрили ноги нашого метелика. Коліна відкриті в різні боки. Руки поставимо ззаду нашої спини, пальці дивляться ззаду назад килимка. Відкрили нашу грудну клітку, вдихнули. І на видиху руками потягнулися до переду килимка. Намагаємося опустити грудну клітку як більше додолу.
Вдих, потягнулися трохи вперед. І видих, опустилися додолу. Глибокий вдих. І на видиху опустилися нижче, видихнули з себе всю напругу. І піднялися доверху. Переходимо на нашу спину, коліна до себе. І зробили таку велику обнімашку. Обійняли своє коліна. Подякували Всесвіту за те, що ви маєте можливість сьогодні зробити цю практику, те, що у вас є тіло, дві руки, дві ноги. І відпустили ноги вздовж килимка. Переходимо в нашу фінальну на сьогодні позу, шавасану. Розслабили всі м'язи на нашому тілі. Відчуваємо, які теплі є наші м'язи. Відчуваємо тепло в наших ногах, ступнях, в наших колінах, литках, стегнах, поясниці. Наші руки, зап'ястя теплі. І з теплом приходить розслаблення. Ми лежимо вільно, дихаємо. Жоден м'яз на нашому обличчі не рухається. Ми повністю розслаблені. Глибокий вдих і видих. І ще раз вдих, наповнили грудну клітку повітрям. І видихнули все негативне, все негативне, що в нас збиралося за день. Починаємо поволі рухати нашими пальчиками на руках і ногах. І на вдиху потягнули руки за себе, зробили велику потягушечку всім тілом, розтягнулися і підвели ноги до себе, повернулися на одну сторону нашим корпусом і піднялися в сидячу позу, як вам зручно. Ноги схрещені перед собою. Подивилися навколо, як змінився світ за ці 15 хвилин, як змінилися ви.
І вдих, руки наверх, руки до третього ока для світлих думок, руки до грудної клітки для щирих починань і руки до вуст для світлого і теплого спілкування. Намасте! Дякую вам за те, що ви розділили сьогоднішню практику зі мною. Мені буде дуже приємно, якщо ви залишите якісь коментарі і підпишетесь на мій канал. Всім па-па!